Товариство, добрий день. Сьогодні наша з вами улюблена рубрика "Товари з OLX", оголошення з OLX, FPV комплекти з OLX. Не знаю, називайте це як хочете. Тож ми зараз подивимось на цю об'яву. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, лайк, комент, посилання на телеграм-спільноту в шапці профіля. Тож, погнали! У нас дрон FPV cinelog 35 V2, tbs Tango 2 Pro, DJI Goggles Integra. І у нас отака фотка. По-перше, я такий: вау, прям круто. Людина нове продає, запаковано. Але ні, то не запаковано, то воно вживане і воно ось так от замотано. О, <laughs> я шукав, з яким юнітом. Просто зараз ми дійдемо до оголошення, і ось у нас все сфоткано. Прикол в тому, що воно сфоткано тільки в плівці. І я не розумію, як це можна. Ну, для мене не зрозуміло, в якому стані cinelog, в якому стані апаратура, воно просто замотано і все. А ціна $1000. Прикольно. Плюс ми переходимо до опису, і у нас, крім за акумулятори, нічого не написано. Я не знаю. Давайте погнали. Продаю свій комплект FPV, цифра. Тільки все разом. Продавати окремо немає потреби. На борту гарна камера для відеозйомки в 4К. От, ну, o3 Air Unit. Окей? <laughs> Ну, ладно. А також можливо літати з GoPro. І я такий: а як літати з GoPro? Вона важка. Я на 5-дюймовому дроні поставив GoPro повнорозмірну, почав злітати і такий: ого, нічого собі, оце вага. Як на 3,5 дюйми літати, і він 6S, тобі треба тягнути 6S акумулятор плюс GoPro. Ну, мені здається, тут більше якісь naked GoPro чи якісь там тамби підійдуть. А може ще нова GoPro, котра там легенька, ну, можливо, про неї. Все як нове, літав два рази. Дрон плюс додатково пропи і каркас запас. Окей. Дрон я знайшов cinelog 35 V3 з O4 Pro Air Unit. Ми сьогодні рахуємо по старій схемі, бо по новій схемі у нас тут ще є OLX. Він не підійде. Тож погнали. 20 тисяч за дрон. Так, він з GPS і elrs 2.4. Я не знайшов на TBS його новий, третю версію, і я не знайшов його з O3 Air Unit. Тобто вже продаються оновлені дрони V3 з O4 Pro Air Unit. І ні на якому TBS вони не літають. Ну, то вже ми погнали рахувати 20 тисяч.
Калькулятор. 20, раз, два, три. Додаємо. Наступне у нас йдуть окуляри. Знову ж таки, в назві написано, далі нічого не розписано. DJI Goggles Integra. Погнали сюди, є оголошення на OLX, 16 тисяч, стан нових. Те ж саме вживані окуляри. Плюс 16. Додаємо далі. У нас наступне це пульт. Апаратура керування. Апаратура керування tbs Tango 2 плюс кейс. Про це, не про. 4 тисячі гривень. Я гадаю, що зараз TBS Tango вже трошечки відійшов на задній план. По-перше, тому що вони трошечки вже устарівають, і чомусь я ж кажу, що я дуже був здивований, що нові дрони на TBS не зроблені. Я такий, може це вже дзвіночок потихеньку? Ну ладно, то вже таке. 4 акумулятори GEPRC 6S 1300 мА XT60. Що хочу сказати про акумулятори. Акумулятори – це кіт в мішку, і не можна, ну, вживані акумулятори – це завжди лотерея. Ви коли їх берете, він може пропрацювати у вас як день, два, три, тиждень, місяць, 2 місяці, 3 місяці, там до півроку. Тому що кажуть, що через півроку вже самі акумулятори починають помирати. Плюс ми не знаємо, як користувались, обслуговували акумулятор, як їх зберігали і все таке інше. Плюс мені не дуже подобається, що воно все запечатано. Це означає, що їм не користуються. Так, це класно, там це більше зберігає окуляри, апаратуру керування дрон, але для акумуляторів це, ну, працює в мінус. Тобто ми це не враховуємо. Якщо у нас акумулятори йдуть ціноутворюючими, то ми пробуємо скинути ціну за рахунок того, що ми не будемо брати ці акумулятори. Якщо акумулятори йдуть бонусом, то це класно. Погнали далі. Це стандартна вже моя фраза. Зарядка плюс адаптер на 4 акуми. Зарядний пристрій я один знайшов на OLX 300. І я не знаю, 300 на Аліекспресі вони чомусь в рази дорожче продаються. Там 6-8 тисяч гривень. Я такий, ого, ого. Зайшов на OLX, начебто новий зарядний пристрій.
Стан нове. Байдуже. Погнали його додавати. Я би такий не брав би собі. Я взяв собі інший, але, ну, у людини може. Тут є ще Bluetooth, там всілякі різні оці от показнички. Треба воно мені? Мені це не треба. У мене Toolkit RC M6 DAC разом з цим. З блоком живлення. Тож погнали, і ще у нас є зарядна оця плата паралельної зарядки 1400. 1400. Додаємо. Що хочу про неї сказати, прикольна штука, правда, на 4 виходи, але можна від 1 до 8S заряджати. Тільки зарядний пристрій від 1 до 6S може заряджати. Типу, прикольна планка на майбутнє вам це знадобиться, можливо. Але тим, що тут. А, ще прикол. Тут же ж. Ще прикол, тут же ж виходи XT60, а як через XT60 2S акумулятори, 3S акумулятори, можна перехідник туди, бо тут ці порти. А як 1S заряджати через неї? Ну, я не знаю. 1S, 8S. Дуже цікаво. Я от зараз задумався, як 1S через неї зарядити. То теж через якісь перехідники з XT60 на BT 2.0. Ладно, то вже таке. <laughs> Ну, взагалі дуже прикольно. 8S може. У мене плата паралельної зарядки від 2S до 6S. Там навіть і не пишуть, що можна 1S заряджати. Тут прям написали 1S. Ну ладно, це може бути прикол. Наступне, що у нас є, набір фільтрів. Набір фільтрів, я не знаю, що це. Наближати фото не дуже гарне. Я взяв от 900 гривень набір фільтрів від iFlight. У мене такі є, я таким користуюсь. Правда, тільки UV-фільтром я користуюсь, бо інші мені не дуже потрібні зараз. І це у нас 45 400. А тут у нас дуже шустрий, все налаштовано, готовий до польотів, реальному покупцю торг. У нас тут 1000 доларів. 1000 доларів для мене це, ну, дуже складна тема. 1000 доларів, бо OLX показує 42 з чимось. Але якщо куплять долари, то це буде більше коштувати 42,6 чи щось таке. Коротше, для мене ця ціна, якщо у мене є долари, то я ж не можу взяти так і купити OLX з доставкою. Мені їх треба міняти, потім мені їх не ви. Коротше, це Я не знаю. Ну да, людина себе підстрахувала від скачків долара. Долар скакне на 50, і у вас тут вже воно одразу ж перерахує на ці 50. Тобто ніхто у вас за нижче ціну не візьме. Що у нас взагалі вийшло? 45 400 без акумуляторів. В принципі, непогано. В принципі, непогано, як за цей комплект. Я спочатку такий, ну ладно, давайте порахуємо. Але, як на мене, дуже мені не сподобалось те, що воно в плівці все показується. Я не бачу, яке воно насправді. Бо їм літали не дуже багато. А ні, не знаю, скільки їм літали. А я не знаю, нічого ж не написано. Дрон плюс додаткова пропа плюс каркас запасний. І по всьому цьому я нічого не можу зробити. Ціна начебто непогана. Можна спитати, типу, якщо без акумуляторів, типу, можна ще дешевше. І якщо він ще скине без акумуляторів їх продати, то це, ну хоча б тільки все разом продавати окремо немає потреби. Ціна непогана, але я не бачу того, що ми купляємо, тому мене це дуже сильно стримає. Мені таке не дуже подобається. Якось. І взагалі, давайте так, якщо би я би брав собі цей комплект, чи взяв би я його собі? Ні, я б його собі не взяв. Бо мені така апаратура не потрібна, і дрон на TBS мені теж не потрібен. Якщо мені хочеться далі літати, я би сюди ELRS 915 поставив би. Бо у мене була б одразу би апаратура на 2.4 і на 915 я б собі би взяв би чи GX12, чи TX15, щоб я міг покрити собі і тайні вупи, і якісь гоночні вупи, плюс з дальнольотами. То TBS Tango, ну окей, плюс потім на нього ще треба буде купляти якийсь перехідник, о, точніше приймач, передавач ще для 2.4, щоб літати. Ну, я не знаю, мені це не дуже подобається, ця тема. Туди його доставляти. Ну, знову ж таки, це моє, це я так вважаю, і це моє рішення. <laughs> Я так, ну, для себе вирішую. І мені не дуже подобається. Да, плата паралельної зарядки прикольна. Вона до 8S може заряджати, але тільки 4 акумулятори. У мене така плата паралельної зарядки на два типи виходу: на XT60 і XT30. І їх 6 виходів з 6 балансувальними. А у мене 5 2S акумуляторів. Тобто мені дуже зручно її 5 2S акумуляторів заряджати. Чому? Чи перейшов би я на 4? Ну, 5 2S акумуляторів, я би ще їх більше би взяв. І такі, мені би цю плату, мені би взагалі дві плати по 6 було би виходів класно. Тут всього 4 виходи. Ну, не знаю, якщо на 6S літати акумуляторах, ну, знову ж таки, я для себе дивлюсь, наскільки це на майбутнє захищено. Ну, типу, в тому, що чим я в майбутньому і далі буду користуватись, то, наприклад, окуляри супер. Дрон, тип зв'язку мені не дуже подобається. Тим, що o3, а не o4 юніт, мені теж не супер подобається, тому що на o3 юніті немає race мода. А для мене, я літаю на O4 Pro Unity Race мод, і я такий: вау, це прям класно, можна поганяти на ньому, а не просто потихеньку плавно політати. То, ну, o3, я такий, ну, да, гарна картинка, якщо ти плавно на сініву десь літаєш. Але, типу, десь трошечки прискоритись, коли все налаштовано, дуже шустрий. Ну, про зарядне нічого не скажу, про пульт я вже сказав. Про цю коробку тут, скоріш за все, додатковий захист, акумулятори та що там ще у нас, та пропи лежать. ND-фільтри не зрозуміло, про плату я сказав. Тож, в принципі, ціна за цей комплект непогана. А показана фотка непогано, але я би ще хотів бачити вживу, як, ну, на фотографії, як вони виглядають. Тож, далі вам вирішувати, чи брати цей комплект, чи не брати. Мою <laughs> думку, я сподіваюся, ви почули. Тож на цьому у мене все. Я погнав.